Вітер гуляв полем, де ще вчора гриміла артилерія. Пил, запах пороху і залізний присмак у повітрі – усе свідчило про щойно пережиту битву. Серед понівеченої землі, всіяної вирвами, уламками та гільзами, йшов юнак. Його звали Олег, йому було лише 19. Він не поспішав, нахилявся до землі і піднімав кожну гільзу так, ніби це був коштовний скарб. Для більшості солдатів гільза – це просто відходи бою, слід чергового пострілу. Але для нього вона мала інше значення. Кожна гільза була як маленький уламок чужої історії, чужого болю, чужої втрати. Він обережно стискав метал у руці, відчуваючи його холод, і в його серці виникало щось схоже на молитву: нехай більше не стріляють, нехай це буде останнє. Олег не прагнув героїзму. Він не був відважним командиром чи досвідченим снайпером. Він був простим хлопцем із маленького містечка, який ще недавно мріяв стати інженером, будувати мости та дороги. І тепер серед руїн він будував свій маленький міст між тим, що забрала війна, і тим, що ще можна врятувати в людських серцях. Кожна його знахідка була мов крок у минуле. Він пам'ятав, як кілька годин тому на цьому самому місці стояв його друг Сергій. Усміхнений, сповнений надії. А тепер залишилася лише гільза, що нагадувала про його останній постріл. І все, що міг зробити Олег, підняти цей уламок, сховати в кишеню і пообіцяти самому собі ніколи не забути. Війна навчила його дивитися на дрібниці. Там, де інші бачили лише метал і бруд, він бачив нагадування про те, що життя крихке. Його рухи здавалися дивними для оточення, солдати дивилися на нього з нерозумінням. Навіщо збирати гільзи? Це ж сміття, кидали вони. Але Олег мовчав. Він знав, для нього це не сміття. Це символ того, що навіть на спустошеній землі можна знайти щось варте збереження. І поки навколо ще стояла тиша після бою, він ішов полем, схиляючись знову і знову, ніби вклонявся пам'яті тих, кого вже немає. Його руки тремтіли, але очі світилися тим світлом, яке не могла загасити жодна війна, світлом людяності. Сонце повільно піднімалося над горизонтом, золотячи руїни і вирви після нічного обстрілу. Солдати мовчки відпочивали після важкої ночі, кожен у своїх думках. Серед них стояла Сара, британська снайперка, яка воювала пліч-о-пліч з українцями. Вона мала холодний, зосереджений погляд, який завжди тримав інших на відстані. Вона не любила балачок, її поважали за майстерність і рішучість. Саме тому її погляд привернув юнак, що неквапом збирав гільзи. Сара довго спостерігала за ним. Його рухи були повільні, уважні, навіть ніжні. Він торкався до металу так, ніби це було щось живе. В її серці, загартованому суворістю війни, щось ворухнулося. Вона ніколи не бачила, щоб солдат ставився до цього з таким трепетом. Вона підійшла ближче, схрестивши руки. «Ти що робиш?» – запитала з легкою іронією. «Збираю пам'ять», – тихо відповів Олег, не піднімаючи очей. Сара здивувалася. Вона чекала, що хлопець віджартує або розгубиться, але він говорив серйозно.
Його голос був м'яким, спокійним, без жодної бравади. Вона вирішила його перевірити. Вказала рукою на далеку мішень, яку вони використовували для тренувань. Вона ледь виднілася на горизонті, майже розчиняючись у мареві. «Бачиш, це понад 3 кілометри. Спробуй влучити». Олег різко підняв голову, глянув на неї з подивом. Я ж не снайпер». Сара ледь усміхнулася. Саме тому вона простягнула йому гвинтівку. Це була важка зброя, відточена роками досвіду. Хлопець узяв її обережно, як щось святе. Його руки тремтіли, він навіть боявся подивитися в приціл. «Чого ти чекаєш?» – лагідно підштовхнула Сара, «просто подивися». Він притулився до зброї, вдихнув глибше. У прицілі він побачив не просто мішень. Йому здалося, що він бачить обличчя друзів, що загинули. Кожна гільза, яку він збирав, була поруч із ним у цю мить. Йому хотілося довести, вони жили не дарма. Сара спостерігала за ним уважно. Вона чекала від нього страху чи розпачу. Але замість цього вона побачила в його очах світло. Тихе, чисте, непохитне. І тоді вона зрозуміла, її виклик був не перевіркою, а шансом відкрити щось більше, ніж просто влучний постріл. Олег ліг на землю, відчуваючи, як тверда земля холодом пробирає крізь одяг. У руках тремтіла важка гвинтівка. Він ніколи раніше не відчував такої відповідальності, навіть коли тримав автомат у коротких боях. Це було інакше. Це була зброя, здатна дістати мету там, де людське око майже нічого не бачило. Він уперше дивився у снайперський приціл. Його подих урвався, коли світ раптово звузився до маленького кола, в центрі якого тремтіла далека мішень. Але для нього вона не була просто дерев'яним щитом із плямами від куль. Там, за тим колом, він бачив щось значно більше. Йому згадалося обличчя Сергія, друга, який ще недавно жартував поруч. Він почув сміх Андрія, що завжди підтримував хлопців навіть у найгірші хвилини. Перед очима спалахнули образи тих, кого війна вирвала з його життя. Кожна гільза, яку він збирав, тепер ожила у його серці. І всі вони ніби стали поряд, тихо дивлячись на нього. Серце калатало так сильно, що, здавалося, його почують усі навколо. Руки злегка тремтіли, але він стиснув приклад міцніше. Зброя стала частиною його самого. «Дихай рівно», – пошепки промовила Сара, спостерігаючи збоку. В її голосі не було наказу, лише підтримка. Олег зробив вдих, видих, і раптом у його голові настала тиша. Ні вибухів, ні криків, ні страху. Тільки він, небо над ним і далека мішень. «Це для вас», – прошепотів він ледь чутно, наче молився. Його палець натиснув на гачок. Постріл розірвав простір. Відлуння прокотилося полем, відбиваючись у тиші. Куля вилетіла в безмежність, зникаючи у мареві над горизонтом. Усі завмерли. Час наче зупинився. Для Олега ця мить тривала вічність. Він не думав про результат. Йому було байдуже, чи влучить він. Головне було те, що його постріл – це не про смерть.
Це про пам'ять, про життя, про те, що навіть серед руїн можна знайти силу молитися за тих, кого вже немає поруч. Сара дивилася на нього з подивом. У його юних очах не було ані люті, ані ненависті. Там була тиха рішучість і любов. І саме ця любов зробила його постріл особливим. Постріл рознісся луною, і після нього настала дивна, глибока тиша. Здавалося, навіть вітер завмер, аби дочекатися розв'язки. Усі, хто був поруч, солдати, медики, навіть ті, хто втомлено сидів осторонь, підняли голови і завмерли, дивлячись у той самий бік. Хвилина тягнулася, наче вічність. Олег відчував, як кожна крапля поту стікає з його чола, як серце б'ється десь у горлі. Він боявся навіть кліпнути, щоб не зруйнувати цю мить. І раптом на горизонті, там, де майже розчинилася далека мішень, спалахнув маленький блиск. Дерев'яний щит здригнувся і хитнувся. Він влучив. О, Боже, хтось видихнув позаду. Олег ще не вірив своїм очам. Його пальці все ще стискали зброю, а мозок відмовлявся прийняти факт того, що сталося. Він влучив із першого пострілу на відстані, яка для багатьох була б легендою. Сара мовчки підняла руку, ніби віддаючи йому честь. Але її обличчя вже не було холодним і відстороненим. В її очах блищали сльози. Вона не плакала від радості перемоги чи спортивного азарту. Вона плакала, бо зрозуміла, цей юнак зробив свій постріл не з ненависті, не з жаги довести свою силу. Його натискання на гачок було схоже на молитву, на прощання, на тихе «дякую» тим, кого він уже ніколи не побачить. Вона підійшла ближче, торкнулася його плеча. Її голос затремтів. «Ти зробив те, на що не здатні навіть досвідчені снайпери. Але головне це те, що в тобі немає злості. У твоєму серці є щось значно сильніше». Олег відпустив гвинтівку, зітхнув і нарешті дозволив собі закрити очі. Йому не потрібні були оплески чи похвала. Він знав, цей постріл не про нього. Це був їхній спільний постріл. Постріл у пам'ять про друзів. Постріл, який довів, що навіть у жорстокому світі людяність може бути сильнішою за смерть. І всі, хто бачив це, відчули дивне тепло всередині. Наче з темряви пробилося світло, маленьке, але справжнє. І в ту мить вони зрозуміли, перемога не завжди вимірюється кілометрами чи рекордами. Справжня перемога – це коли серце залишається чистим навіть після найгірших боїв. Після пострілу поле знову огорнула тиша. Лише легкий вітер колихав траву, ніби сам світ хотів запам'ятати цю мить. Олег повільно підвівся, відчуваючи, як напруження поступово сходить із його плечей. Він дивився на далеку мішень, і в його серці не було ані гордості, ані захоплення. Було лише тихе відчуття, що він зробив щось правильно. Сара підійшла ближче і поклала руку на його плече. Її голос був тихим, але сповненим щирості. Це був не просто постріл, Олеже. Це був знак. Ти показав, що навіть у найтемніші часи можна зберегти світло в серці. Він подивився на неї, і в його очах було стільки втоми і водночас сили.
Я не хотів доводити, що вмію стріляти. Я просто хотів, щоб вони знали, що ми пам'ятаємо, що їхні життя мали значення. Його слова прозвучали так просто, але вони вразили кожного, хто стояв поруч. Солдати, загартовані війною, відвели погляди, ховаючи емоції. Вони зрозуміли, цей хлопець, який ще вчора здавався звичайним і непомітним, насправді зробив те, що сильніше за будь-яку кулю. Він подарував їм віру. Сара витерла сльозу, що скотилася непомітно. Вона бачила сотні пострілів, перемог і поразок. Але ніколи ще не відчувала такого тепла після натискання на гачок. Їй здавалося, що саме ця мить варта більше, ніж усі медалі та звання. Олег підняв із землі чергову гільзу і затис її в долоні. Він усміхнувся ледь-ледь і промовив: «Ми воюємо не за смерть. Ми живемо заради життя». Ці слова розлетілися між людьми, як шепіт, що торкається сердець. І кожен, хто їх почув, відчув, ніби в ньому прокинулося щось забуте, надія. Того дня на полі бою не було фанфар чи святкувань, але була тиха, справжня перемога. Перемога людяності над ненавистю, добра над темрявою. І коли сонце піднялося ще вище, освітлюючи розбите поле, всі знали, війна триває, але в кожному з них тепер є нова сила. Сила пам'ятати, берегти і жити. Бо справжня перемога – це не знищення ворога. Це вміння залишитися людиною там, де все намагається забрати твою душу.